Зварювальний апарат Smartcore sc шістнадцять періодично потребує калібровки дуги. Ну, калібровку дуги бажано робити на початку робочого дня, скажімо так. Це буде, тоді матимемо найкращу якість зварок. Отже, як провести калібровку дуги? Е, нам потрібно зайти в меню. В меню. Але в меню нам потрібно вибрати саме бистрий тест. Саме бистрий тест. Цю кнопочкою вибираємо. Тут буде тест дуги. І те ж саме цією кнопочкою ми вибираємо волокна. Установіть волокно і нажміть ввод. Оце мається на увазі ввод. Цю же клавішу ми будемо зберігати. Волокно ми встановили. Іде вирівнювання, іде дуга. Калібровочка дуги. І тепер ми дивимося, що він написав. Дуга ОК. Нажміть ввод для сохранения конфигурации. То есть дуга нормальна. Натискаємо ввод, зберігаємо конфігурацію. Після цього можемо виходимо з меню, виходимо. Все, і можемо працювати. Ось так рекомендовано робити періодичну калібровочку дуги для хорошої якості зварки.